Всім привіт! Сьогодні будемо міняти рідний комутатор, ось такий Ямаха Aprio, на ось такий комутатор. Цей комутатор згорів, коштує він від 500 гривень і вище. Я переговорив з власником, ми вирішили поставити сюди комутатор, який коштує 200 гривень. Для цього нам потрібно буде комутатор 200 гривень, п'ятиконтактне реле 50 гривень, разом виходить 250 гривень. А щоб купити такий, 500 і вище. Вони там є і по 1000 гривень. І такі комутатори в нас, в нашому місті, вони не продаються. Їх привозять тільки під замовлення. А ось такі комутатори можна купити, проблем немає ніяких, вони є постійно в наявності. Тому сьогодні я буду відрізати ось цей роз'єм і перероблювати все, щоб поставити ось такий комутатор. Спробував я розібрати рідний комутатор, думав, можливо, вийде його відремонтувати, але почав розбирати і тут бачу, все просто вигоріло. Власник розказував, що вони пробували зі своїм знайомим за допомогою акумулятора методом тика щось там відремонтувати і зробили так, що спалили все, що могли. Ставити буду ось такий комутатор. Ці комутатори в нас по місцю є завжди в наявності і вони коштують набагато дешевше. Він підключається так. Білий дріт з цього комутатора йде на індукційний датчик в генераторі. Червоний дріт також під'єднується до генератора, до високовольтної котушки. Жовтий дріт йде у нас до котушки запалювання. Чорний дріт – це мінус. Зелений дріт, він коротиться на масу, таким чином наш мопед глушиться. Буду ставити реле п'ятиконтактне, тому що з замка запалювання на цьому мопеді немає мінуса, коли ми вимикаємо замок. Мінус там тільки з'являється тоді, коли ми вмикаємо запалювання. Тому буду під'єднувати так. На 86-й контакт я сюди подам плюс. Плюс на мопеді можна взяти з тих дротів, які йдуть на заряд акумулятора або від реле регулятора. <clears throat> Далі на 85-й контакт буде під'єднуватися мінус, який буде йти з замка запалювання. Там на цьому мопеді, я зараз подивлюся, який тут він кольором той дріт.
Він чорний з білою полоскою. Ось цей дріт чорний з білою полоскою, він йде з замка запалювання і він буде під'єднуватись у нас на 85-й контакт. Далі на 87-й контакт нічого я не буду під'єднувати в цьому реле. 88-й контакт ми під'єднуємо на масу. На 30-й контакт ми будемо під'єднувати зелений дріт з комутатора. У нас вийде так, коли ми увімкнемо запалювання, будемо заводити його або лапкою, або стартером, реле у нас буде вмикатися і не буде коротитися цей зелений дріт на масу. Коли ми будемо вимикати запалювання на мопеді, реле буде вимкнуте і зелений дріт буде закорочений на масу і іскри не буде. Зараз я це все під'єднаю і покажу, як воно працює на самому мопеді. Ось так виглядає кінцевий результат. Ось наш комутатор, реле. Ще потрібно буде його все тут десь закріпити. Трішки такий бардак після цієї роботи. Зараз покажу, що все у нас заводиться. Повертаємо ключ. Все глушиться. Може працювати ця система і з акумулятором, і без акумулятора. Зараз я вам продемонструю. Від'єднаю акумулятор. Вмикаємо запалення. Двигун холодний. Все працює. Ось таке відео. Якщо воно вам було корисне, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!